Всім привіт! Знаходжусь зараз в Хорватії. Приїхав я сюди на 6 днів. Сьогодні відіспався, знаходжусь в місті Водіце. І зараз будемо гуляти по Водіце і підемо рядом на село. Я думаю, село то Трибунь. Тут ось куча яхт. Зараз по ходу буду все показувати. Знаходиться така лагуна, але це не одна. Там в місті будуть ще. По пірсу можна гуляти, зараз подивлюся ще там далі. Стоїть такий лайнер. Він вже від самого ранку стоїть. Ми сьогодні купалися. І як сама жара, то вирішили краще прогулятися. Тут пляжі. Пляжі йдуть аж до самого мису, ну там десь так 800 метрів. Людей багато. І вздовж пляжів йдуть різні магазини, бари, можна тапочки купити, ну все, що треба для відпочинку. Тут йде така алея. Зараз покажу, просто хочу показати вид на місто і треба трохи пройтися. Тут є магазини, ну і шезлонги. Далі там ще йде пляжна зона. Я сюди наближаюся зараз. Зараз хочу показати вид на саме місто. Як буду гуляти, то може не буде видно. Вона так знаходиться, можна сказати, в лагуні. Перед Водіце три острова. Планую на один поїхати, але ще не знаю, як туди добратися. Ось такі пляжні зони. Оце коштує, по-моєму, 8 євро за півгодини. Це такий майданчик. Багато всякого кораблів. Аби тільки гроші були. Прийшов на другу лагуну. Тут взагалі так практично всій центральній вулиці стоять катера, лодки і дуже велику територію займає пляж, то, грубо говоря, або з лівої сторони, або з правої сторони міста. Вздовж, зараз йду по набережній, є магазини, є там базарчик, зараз може піду покажу. І Водіце ще не сказав, Водіце знаходиться 50 кілометрів від Задара. Ну, можна сказати, 50 кілометрів від Спліта, ні, трошки далі, 80 десь. І 12 кілометрів від Шибеніка.
Гарне місто. Вчора мені не сподобалось, але сьогодні я вже виспався, роздивився, то мені подобається місто. Шкода тільки, що на територію порту зайти не можна. Зараз покажу, як воно виглядає. І тут вздовж набережні ресторанчики різні. Їх тут небагато, але все ж таки є. Місто так, можна сказати, заточене під туриста. Ціни кусаються в ресторані, ну так, щоб з 30 євро з людини треба віддати, так, щоб нормально щось поїсти. По шезлонгам, шезлонги коштують 10 євро, а зонтик 5. Не знаю, я думаю, що на цілий день. Ось так є такі магазинчики, палатки. Так що, якщо щось забудете, то проблеми не буде. І не сильно дорого. Я купив лапті собі, заплатив 10 євро. Практично так само, якби купив в Польщі. Ці пальми ростуть. Ось так. І гарно тут. Ми ще не ходили тут. Йдемо дивитися. Іду по такому пірсу. Прийшли ми в центральну частину міста, ну, наскільки я зрозумів. Ну тут все в лодках, в катамаранах, в більших, в яхтах, на якийсь катер. Супер. Ну, а це шкода тільки, що в центральній частині міста то практично пляжів немає. Можна тут, в принципі, покупатися, і з пірса можна покупатись, але взагалі так то і там, де я показував, в тій частині міста, і потім покажу, будемо проходити кілька пляжів. Так що не дивно, чого так багато людей на тих пляжах. Тут все заставлено лодками. Покажу ще. Стою на такому пірсі. Бо там виходу немає. Але прийти, подивитись, полюбувати, зробити фотографії можна. Місто Водіце походить від назви вода, бо тут в околиці міста дуже багато рудників. За цього Водіце.
Ось центральну частину, тут всякі можна футболки купити, магніти. Тут одна із пам'яток — це церква. Вона трошечки далі, зараз постараюсь показати. Ну і ресторанчики. Фу, як жарко. Під 38, мабуть, або під 40. Тут відкриваються такі маленькі вулички. Зараз ми трошки прогуляємо, я думаю, тут кілька цікавих вулиць є. Покажу таку гарну вулицю з такими старовинними домами. Зараз машина приїде, бо хочу звернути. Бо буду зворачувати на горі, тут якийсь барчик. Біля церкви є така вуличка. І тут один бар, а тут уже живуть люди. І тут ось дзвіниця. Дружина все передивлюється фотографії. Як я її пофотографував, тут ось такі гарні малюнки. <laughs> Довольно? <laughs> Ще тут проживають люди. Хтось щось гримить. А ми поки будемо йти далі по такій гарній вуличці з малюнками. Вийшли на таку ось маленьку площу. Тут багато всяких різних ресторанчиків. Затишні такі місця. Але передвинемося ще далі, бо бачу, далі теж гарно виглядає. Вийшли ми з тих гарних домиків. Тут також якісь прогулочні катера є. Ми сьогодні були на пляжу біля того такого гарного ресторану. В основному з того боку всі пляжі, але ще маємо якісь проходить. Водичка тепла і дуже чиста. Якщо видно, але риби щось не особо видно.
Penny, come on. Here's the boat. We can get and they'll go.
Так що ось о, туристи спішать
Yeah, it's not checking, only 71.
на круїз. Бо я так зрозумів, їх попривозили в місто і зараз їх всіх забирають.
Зараз встановлюють якусь сцену, може, вечором буде якийсь концерт. А ми зараз будемо вирушати. Там такий висока будівля, це готель. А тут виходить йде мис. Ми будемо йти за мис і вздовж берега будемо йти на друге місто Трибунь. Тут ось на набережні багато предлагають екскурсій, или на прокат взяти. Бачу, на цілий день на прокат човен ніби 70 євро. Воно паром. Подивилися, ніби ходить він на острів, але ходить він на Шибенік, але на острові теж висаджує людей. Ось. Добре, буду йти за мис. Лайнер вже вирушає. Наверно, зібрав людей і все. Буде їхати вже плисти. Щас покажу тут за містом оце сказка. Називається собачий пляж. Тут люди можуть прийти з собаками і вони можуть спокійно тут купатися. Тут зараз буде видно, водичка ну дуже чиста. В принципі, тут не глибоко. Відгорожено від там, де ходять катери, кораблі, сіткою. За сіткою не можна плавати, бо тут великий потік кораблів. Класно. Для відпочинку рекомендую. Кажу, знаходжусь на такому півострові. На цьому півострові в основному готелі. І доріжка, тільки можна пройти по березі. Зараз показую Водіце. І тут дуже добре видно вже наступне місто. Називається Стрима. Воно трошки так за цією лісопосадкою, за цим отелем вже там далі починається наступне місто Стріма. Водичка тепла. Ні, дуже гарно тут. Тут острови, так що відкритого такого моря немає. Супер краєвиди. А ми будемо йти на місто Трибунь. Все, який гарний човен пливе. Ну, йдемо так з цієї сторони отелі.
Така набережна гарна. Такі розваги тут є для дітей. Тут з цього боку такі понтони зроблені, шестикутні. Передівалки є, туалети платні. Помитися після цього, після моря теж 50 євроцента коштує. Це прикольно виглядає для дітей. Надувне місто, можна сказати, на морі. Зараз покажу, як багато людей тут. Я тільки що бачив, що проти сонця знімав. Дуже багато. Я теж замітив, що вранці, зранку менше людей. Ми прийшли в 9, практично, ну, мало дуже. А всі приходять на вечір. Так що, якщо будете тут, то краще виходить на пляж вранці. Ми так будемо робити, виходить вранці, а після обіду десь ходить гулять. Вийшли вже за місто. Тут далі йде забетонірована дорожка вздовж моря аж до наступного міста. Тут практично людей вже дуже менше. Може, вже трохи позбирались додому. Але людей набагато менше. Вийшли зараз, можна сказати, взагалі за місто. Тут нова бетонна дорожка, наскільки я бачу. З цієї сторони вже нічого немає. З цієї сторони пустирі. Я бачив, що ми будемо йти через пустирі. Але дорожка виложена. Пляжик з каміння. Супер. Людей практично взагалі немає. Супер. Ми аж оттуда прийшли. Далеко трохи топать. Але вирішили сьогодні і там, і там побувати. Заплановано в мене на 5 днів 5 різних міст на узбережжі. Ні, виходить 4 міста буде. І якщо вийде, то попливемо на острів, там ще зніму. Прийшли ми на місто Трибунь. Не місто, а населений пункт і громада, що відноситься до Шибенсько-Книнської губернії. Там у нас зверху на горі церква знаходиться, а ми будемо йти на центр міста. Він знаходиться на острові. Зараз будемо йти і показувати. Зараз буду Потихеньку все показувати. Ми проходили, це виходить порт. І виходить так, що він закритий, там посторонні заходити не можуть, бо ми проходили вздовж тої будівлі. Старий центр знаходиться на такому мості. За мостом він знаходиться на острові. І там тільки пішохідна зона. Ну, це на мотоциклах місні гасають. І зараз плануємо обійти вокруг всьому цьому центру міста. Супер. Може, трошки великувате відео буде, але заради такої красоти можна і подивитися. І планую ще піднятись на ту гору. Зараз покажу це, наскільки зрозумів план міста. Ми йшли оце вздовж набережної, і отут знаходиться центр. І це така велика там лагуна є. Зараз покажу. Може, погано видно буде трошки. Ні, класно. Людей тут набагато менше, ніж в Водіцах. Може, просто вечір, всі на пляжу. І так будемо зараз гуляти по місту. Іду зараз по набережній, можна сказати. Зараз поки тут нічого цікавого так не видно. Але яхт, катерів, ну просто ціла лагуна. Шкода, що там погуляти не можна. Вхід охороняється. Ну, містечко невеличке, але дуже гарне. Він виходить невеличкий такий центр. Хочу ще прогулятися по маленьких вуличках. Тут люди купаються напроти острів. Не знаю, чи туди плавають люди, ну так, мабуть, чисто як знімають катера. Або беруть якусь екскурсію. І тут також набережна, можна сказати, пришвартовані лодки. Я би хотів десь піти в провулок якийсь, подивитися. Зараз такі провулки заходжу. Чо, супер. Тут люди переживають.
Добре, піду далі, не буду перешкоджати тут. Ну, деякі будинки розрушені, але вуличок небагато. Та тут живуть люди. Тут буквально на скільки? На 6 будинків в ширину, може 7. Зараз покажу вуличку цю з другого боку. Тут вздовж берега вулиця. Тут, я так зрозумів, на яхтах припливають і швартуються. Швартуються на ніч за якусь оплату, бо видно, що на кожній яхті люди є. І вздовж цього берега ресторанчики. Вона вже на вечір заходить в порт. Тут ось яхти. І вже такий ось також напроти невеличкий острів. Ну, супер. Для відпочинку те, що треба. Покажу ще таку вуличку. Така місь. Ну, тут взагалі так на острові мало що є показати. І тут така невеличка вуличка. Бачу, вона відходить ще в праву сторону. Зараз дійду. Ну, як локалізація, то класно, там уже порт починається. Ну і тут люди живуть. Подимаємося зараз на церкву Святого Ніколаса. Зупинились так, бо такий дуже гарний краєвид відкривається на лагуну. Може, зверху буде видно, як знаходиться цей центр міста. Супер. Але просто нереально як жарко. Зараз покажу, подимаюсь і замітив, що мусора багато, звісно. Тут дуже гарний відкривається краєвид на острів. Щас, щас дійду, бо тут каміння. Ось такий невеличкий маленький острів. І пливе цей. Бо церква знаходиться на самому вершині, на вершині пагорба. І з вершини, думаю, ще краще буде видно. Ні, краєвид не пожалкував. Був вибір піти купатись, або піти ще далі. То вибрали піти подивитись населений пункт Трибунь.
Прийшли ми на таку качельку. Дружина сказала, самий тренд. Надо робити фотографії на фоні моря. Ось така качелька. Візит Трибунь. А ну покачайся. Ну, супер. Море, острови і дуже гарні краєвиди. Ну, піднялись ми вище, то відкривається ще кращий краєвид. О, зараз покажу, як виглядає цей центр міста. Бачите, взагалі так порт, а ну, місток і там скільки, ну може до 100 будинків. Може та які до 100, до 50 будинків. І ось такі гарні місця. І зараз покажу церкву Святого Ніколаса. Тут стенд. Ще не заходив, бо одразу вирішив зняти. Вон тут також можна зняти панораму. Відкривається. Зараз в тіньку, то дуже добре буде видно. Ось такі якісь руїни. Я так думаю, відкрито цілодобово. А тут проти сонця. Що цікаво тут? Значить не дуже. <laughs> Ну, в сумі так нічого цікавого немає. Ось така церква Святого Ніколаса. Будьте обережні, тут могили, що по ним краще не ходити. Така невеличка територія, але панорами відкриваються просто неперевершені. Ще раз покажу краєвиди, які відкриваються отсюда, бо краєвиди дуже гарні. Тут, може не сказав, це Адріатичне море, бо я не пам'ятаю, що я говорив. Кому цікаво, то буде місце знаходження під відео. Завжди я зараз додаю місце знаходження, де точно знаходиться. І так десь в відео має бути вставлена карта.
Ще з цього боку покажу. Це місто Трибунь. А перед цим було місто Водіце. Супер, клас. Ось таке було відео. Для вас було місто Vodice і населений пункт Tribunj. Дуже жарко, не сподівався, що в Хорватії буде під 40 градусів жари. Зараз швидко треба ще перед вечором ще покупатись. Бо зараз вже сьома. Надіюсь, що водичка якраз буде то, що треба. Сподіваюсь, відео було невелике. Зараз Хорватія дуже популярний маршрут. Може, комусь щось допоможе. Може, хтось запланує сюди поїхати. Ось таку красоту подивитися. Так що з вас вподобайка, підписка. Ну і коментуйте. До наступних відео.